Вітаю на каналі СеріалІвка. Мене звуть Ольга. У цьому відео я детально вам розповім, що було у другому сезоні серіалу «Ранкове шоу», якщо ви забули, що було раніше. Отже, будуть спойлери. Приємного перегляду! Події другого сезону починаються одразу після етеру Алекс та Бредлі. Вони дуже переймаються, що буде далі. Корі впевнений, що Фред мрець, але рада директорів навпаки звільняє його, а Фреда відправляють у відпустку. Через 8 місяців Бредлі працює на ранковому шоу з новим ведучим Еріком. Відбувається скандал з ведучим вечірніх новин, тому його збираються звільнити. Продюсери, Корі, який займає посаду президента UBA, та Стелла, яка займає колишню посаду Корі, обговорюють перестановки ведучих, як вчинити найкраще, адже рейтинги шоу дуже впали і потрібен хтось цікавий. Несподівано Корі пропонує повернути Алекс. Тим часом вона переїхала у штат Мен за тихим і усамітненим життям та пише відверту книгу про свою кар'єру. Бредлі спілкується з Корі та нагадує, що це завдяки їй Корі знову працює у UBA і на заміну просить перевести її на вечірні новини, але він не може цього обіцяти. Чіп тепер працює на новому безперспективному каналі. Агент Алекс каже їй, що рукопис книги непоганий, але не вистачає інформації про Мітча. Алекс не хоче розповідати про їхні стосунки, але переймається, що Мегі Бреннер також пише книгу, і невідомо, що там буде. А потім вона неочікувано зустрічає Корі. Він відверто говорить, що UBA потрібна Алекс, і тільки вона зможе їх врятувати. Але вона вважає, що її повернення здасться слабкістю, та відмовляє. Він йде, але наполягає, що їй варто подумати. Бредлі та Ерік виступають у новорічному етері. Вона дякує йому за гарне партнерство, але він зізнається, що уходить з шоу, бо буде вести вечірні новини, які так хотіла Бредлі. Вона дуже розлючена на Корі, але він запевняє, що діє тільки в її інтересах.
Та виявляється, ти шахрай, як усі казали.
А ти не думала, що я просто не можу розповісти тобі все, бо ти така схиблена на правді, що тобі небезпечно довіряти таємниці.
Вони дуже сваряться. Алекс отримує надихаюче та мотивуюче повідомлення від Корі. Вона йому дзвонить та погоджується на роботу. Наступає 2020 рік. Всі святкують. Корі відхиляє угоду на нового ведучого та бачить новини, що родина Хани подала позов на UBA за доведення до самогубства. Корі повідомляє Бредлі, що її новою співведучою стане Алекс. Вона ніяк не реагує на цю новину, досі сердиться на нього та просить відпустку. Керівництво думає, що робити з ситуацією навколо родини Хани. Корі каже, що варто заплатити її батьку стільки грошей, скільки той хоче, а не судитися.
Бредлі досі дуже ображена, ігнорує канал та передивляється умови свого контракту. Вона вимагає більшої зарплатні. Деніел пропонує зробити сюжет про якийсь новий вірус, але Мія вважає, що це не варто значної уваги. Міч переховується в Італії та ігнорує дзвінок Фреда. Якось до нього чіпляється перехожа жінка, яка хоче поскандалити та прогнати чоловіка з кафе. Несподівано за нього заступається інша жінка, і вони починають сперечатись між собою. Міч йде, але Паула його наздоганяє. Вона розуміє його почуття та наполягає, що треба якось зустрітись. У Корі відбувається вечеря з усіма працівниками ранкового шоу. Бредлі не бажає туди йти, але Корі її переконує. Деніел теж досі ображений на Алекс, адже вона обіцяла йому місце ведучого. Він не приймає її вибачень, але вона обіцяє, що постарається допомогти йому з кар'єрою. Тому, коли заходить мова про коронавірус, вона пропонує, щоб Деніел зняв сюжет з Китаю. Пізніше Алекс дивується, коли розуміє, що Бредлі на неї зла, тому звертається до всіх одразу.
І я розумію, що маю багате минуле на каналі. І це минуле подобається не всім, я розумію. Але я звільнилася не просто так. І я багато працювала над собою.
Бредлі нарешті відверто каже про свої почуття, що весь час почувала себе пригніченою, бо Алекс обіцяла підтримку, але покинула її, коли вона була їй найбільш потрібна, і нагадує про Чіпа, якого Алекс теж покинула. Корі дізнається, що батько Хани запросив ту ж саму суму, яку заплатили Фреду, щоб він пішов. Алекс просить Чіпа повернутися на шоу як її продюсера. Він погоджується. В Ухані оголошують локдаун, тому Деніел з перекладачем терміново покидають місто останнім потягом до Пекіну. Там він перебуває на карантині та звідти дає етер для ранкового шоу. Хоча на коронавірус досі всім начхати і ніхто не приділяє сюжетам Деніела багато уваги. Канал готується до оголошення про повернення Алекс. Для цього вони проводять цілу піар-компанію та хочуть зняти її інтерв'ю. Бредлі дуже хоче модерувати дебати у Вегасі. Її наполегливість дратує Корі, і він ставить її на місце. Міч таки зустрічається з Фредом, щоб дізнатись, чого той хоче. Фред пропонує об'єднатися, щоб канал подав клопотання по справі Хани, та зізнається, що не відчуває провини за смерть дівчини, що сердить Міча, і він просить не вплутувати його у це. Алекс приходить до згоди з Бредлі, а потім готується до інтерв'ю з Лорою Пітерсон. Спочатку все проходить непогано, але Алекс дуже шокує запитання, які у неї були стосунки з Мітчем.
Він був моїм найкращим другом. Але В інших людей могли бути інші стосунки з Мітчем.
Міч зустрічається з Паулою. Жінка наставляє його дивитись лише вперед і жити далі. Вона просить допомоги у зніманні документального фільму про насилля. Спочатку Мітчу це не цікаво, але потім він погоджується. Деніел сердиться, що його не беруть в етер, бо немає часу. Він скаржиться Мії, але та прямо каже, що головніше зараз майбутні вибори президента, ніж якийсь вірус. Тому пізніше він їде з Китаю. Лора Пітерсон і Бредлі разом у командировці. Вони добре спілкуються, і після робочого дня Лора каже, що дуже приємно здивована дівчиною. А наступного дня відверто запитує, чи пройшла Бредлі всі перевірки на роботу в UBA. Дівчина не знає, що відповісти, і цілує жінку, а та відповідає. Після повернення Алекс рейтинги шоу починають рости. Чіп каже, що вона має стати модератором у дебатах, але вона цього не хоче. Міч дає настанови Паулі перед інтерв'ю, яке вона хоче зняти з деяким професором для свого фільму. Пізніше Мітчу дзвонить колишня дружина, повідомити, що якийсь журналіст хотів опублікувати статтю про Хану. Бредлі займається сексом з Лорою, а потім розповідає їй про свої дружні стосунки з Корі і що було після його звільнення.
Через кілька днів я стала перед керівництвом і вивалила все, що в біса думаю.
But then a couple days later, I got up in front of the board and I And I told them that Fred had to be fired and that Corey was the guy to replace him.
Що Фреда треба звільнити, а на його місце взяти Корі. Я й не думала, що мене почують.
I really didn't think I'd But then a day later, he came down to my room and he said that they made him CEO.
Та на другий день він прийшов до мене і сказав, що його зробили директором.
У відповідь Лора радить поговорити з Корі та ділиться інформацією, що його хочуть замінити. Міч розповідає Корі те, що дізнався від дружини, та наголошує, що історія Хани не має бути спаплюжена. По поверненню Деніел каже Мії, що хоче бути модератором. Вона обіцяє запропонувати його кандидатуру. Але Стелла каже, що для нього немає місця. Вони хочуть взяти модераторами Алекс та Еріка, хоча жінка все одно відмовляється, щоб дати можливість своїм колегам. Корі дізнається, що статті про Хану хоче опублікувати Фред, а потім до нього приходить Бредлі, яка хоче налагодити стосунки та просить вибачення за своє ставлення. Корі теж просить вибачення та наголошує, що завжди буде на її боці. Вони примиряються. Янко потрапляє у скандал, бо в етері сказав, що у нього є тотемна тварина, і це чіпляє почуття корінних американців. Стелла каже, що йому необхідно вибачитись. Він не розуміє, у чому саме винен, і тому в етері каже все якось не дуже, за що отримує ще більше хейту. Деніел сердиться ще більше, що його не сприймають серйозно, і ніби йому не вистачає яскравості, тому він відходить від сценарію та починає наживо співати серенаду для Алекс. Багато хто приємно вражений, але не Мія. Також це все одно не впливає на рішення голови новин. Стелла, яка насправді не хотіла, щоб Алекс була модератором, змінює свою думку, бо дізнається, що вона приносить великі гроші і розуміє, що жінка прямо сяє на телебаченні. Вона розповідає це Алекс, і їй вдається переконати її стати модератором.
Міч проводить багато часу з Паулою, переглядаючи те, що вона не знімала. Потім жінка йому розповідає, що у того професора коронавірус, і у них тепер, можливо, теж. Корі намагається повпливати на Фреда, але йому не вдається. Він хоче відбілити свою репутацію. Міч проводить карантин разом з Паулою та відверто їй каже, що між ними нічого не буде, адже він поранений усередині. Вона все розуміє. Корі приїжджає до батька Ханни, щоб переконати його на меншу суму, ніж 119 мільйонів, які він запросив, бо канал не збирається платити таку суму, хоча й заплатив Фреду, або він залишиться ні з чим. Та попереджає, що скоро у пресі з'являться погані статті про Ханну. Корі щиро хоче допомогти її батьку. Якийсь прохожий чоловік звинувачує Стелу у розповсюдженні коронавірусу та бажає, щоб вона повернулась до Китаю. Це бачить Янко та вступається за дівчину. Тоді чоловік і його проганяє ніби додому. Між ними зав'язується суперечка. Вони б'ються, і це потрапляє на відео. Від свого помічника Корі дізнається про чутки навколо Бредлі та Лори, а потім йому кажуть, що майже всі статті про Хану, крім однієї, можна скасувати. А тому ЗМІ, яке відмовляється, треба дати якийсь більш гучний матеріал. У Лас-Вегасі на дебатах Алекс дуже переймається через книгу Мегі Бреннер. Вночі вона не витримує та вривається у її номер. Вона просить почитати книгу, але жінка її не має та зізнається, що там написано про сексуальні стосунки Алекс і Міча. Тому Алекс благає її все змінити, але та відмовляється. Корі не знає, що робити. Він дзвонить за порадою до Бредлі, яка при цьому декілька разів палиться, що вона у стосунках.
Якщо я знайду можливість припинити розповсюдження цієї історії і не поплюжити ім'я Ханни, я повинен це зробити.
I can find some way to contain this, to keep Hannah from being publicly denigrated,
Я зроблю так, як скажеш ти, бо знаю, що це буде правильно.
I will do whatever you say because I know it'll be the right decision.
Чи повинен я зробити все можливе, щоб цю статтю не опублікували?
Should I do whatever it takes to keep the story from being published?
Так, обов'язково.
Паула просить Міча дати їй інтерв'ю, щоб більше попрактикуватися. Він погоджується та відверто все розповідає. Він згадує останню зустріч з Ханною. Йому дуже шкода, що все так склалось. Наступного дня Алекс дуже страждає через біль у спині, тому улітає і її замінює Бредлі. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, як важливо зараз підтримувати український контент. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Дякую. Команда з Лас-Вегасу повертається. Бредлі вітають з тріумфом. Алекс досі на лікарняному. Стелла, Мія, Корі та Чіп думають про її заміну. Останній пропонує Лору Пітерсон. Ця ідея дуже подобається Корі. Він телефонує жінці, і та з подачі Бредлі погоджується. Стелла розмовляє з Янко. Вона дякує, що той за неї заступився, але повинна його відсторонити.
Отже, я расист, бо сказав "тотемна тварина". Я побив расиста, і мене відстороняють.
Чіп дізнається про істерику Алекс у номері Мегі. Він їй телефонує, але вона його ігнорує. Він впевнений, що вона вдома, але це не так. Відбувається перше шоу Бредлі з Лорою. Все йде дуже гарно, всім подобається. Але Корі дуже переживає, що здав подругу. І якраз за 10 секунд до повернення в етер виходить стаття про романтичні стосунки жінок. Лора запевняє, що все буде гаразд, але Бредлі дуже складно зібратись. І пізніше у неї стає істерика в гримерці. Вона не боїться розкриття орієнтації, її бентежить, що залізли у її приватне життя.
Якщо всі знають, що в мене стосунки, то знатимуть, коли вони закінчаться. У мене ніколи не було стосунків довше кількох місяців.
Чіп приїжджає до Алекс без попередження і від її асистентки дізнається, що та кудись поїхала. Бредлі продовжує переживати, та ввечері нарешті повертається додому, куди несподівано приїхав її брат. Вони сперечаються щодо її орієнтації, оскільки для матері це соромно, але Бредлі не хоче з нею спілкуватись. А потім Гел зізнається, що приїхав, бо знову почав вживати наркотики і не може жити з матір'ю. Бредлі шкода, але вона не хоче, щоб брат і далі з нею жив, оскільки переживає свої труднощі. Потім до неї приходить Корі та каже, що канал не вимагає від неї жодних пояснень. Бредлі розуміє, що погано все сприйняла саме через сім'ю, а Лора дивовижна жінка. Міч продовжує проводити карантин разом з Паулою та по його закінченню планує поїхати з Італії. Він просить жінку видалити його інтерв'ю, бо не довіряє світу. Раптом до нього приходить Алекс, яка наполегливо хоче зайти усередину, і їй байдуже на карантин. Вона злиться, що Міч послав у дупу Мегі Бреннер, і через це та зробила свої висновки.
Чого тобі?
Хочу, щоб ти усім сказав, що ми не займалися сексом.
Міч не розуміє бентежності Алекс, а вона не може заспокоїтись, бо надто переймається за свою репутацію та просить Мітча зробити публічну заяву.
Ніхто мене не поважатиме, якщо вважатимуть, що я з тобою спала.
Мітча це чіпляє, але він погоджується зробити заяву. Алекс дуже дивується, коли зустрічає Паулу, та не вірить Мітчу, що між ними нічого немає. Отримавши від нього записку з обіцянкою, Алекс їде в аеропорт, але виявляється, що квитків на авіарейс вже немає. Паула видаляє відео при Мітчі та каже, що професор, в якого вона брала інтерв'ю, сьогодні помер. І вона йде, хоча Міч просить її залишитись. По дорозі в аеропорт Алекс ледве не потрапляє в аварію, бо засинає, тому зупиняється, щоб поспати. Уранці її будить поліція та каже, що вона не може поїхати в аеропорт через локдаун, і Алекс має у когось залишитись. У неї немає вибору, і вона повертається до Мітча. Там у неї відбувається нервовий зрив, і вона визнає, що дуже сумувала за Мітчем. Вони нормально спілкуються, і йому вдається знайти для Алекс квиток.
Міч просить її якось пізніше допомогти Паулі. Потім вони танцюють і відверто говорять про свої стосунки та шкодують, що так все склалося. Коли Алекс їде в аеропорт, Паула запрошує Мітча до себе. Він дуже засмучений анонсом книги Мегі, в якому сказано, що він займався сексом з темношкірими жінками. Паула його цілує, але Міч боїться її торкатись. Після її вмовлянь і наполегливості вони все ж таки займаються сексом. Паула зізнається, що не видалила його відео. Міч нормально це сприймає, а потім їде, щоб купити жінці цигарки. По дорозі він починає копатися у собі, згадуючи всі образи, які завдіяв. Раптом його засліплює машина. Міч розуміє, що їде з траси, та відпускає кермо. Чіп намагається знайти Алекс, дуже на неї сердиться та записує гнівні повідомлення. Керівництво UBA також готується до виходу книги Мегі Бреннер. Раптом одному з них дзвонить італійський репортер та просить коментар щодо смерті Мітча Кеслера, про що, звісно, нікому не відомо. Вони одразу починають шукати більше інформації та хочуть, щоб про це повідомила Алекс. Мія наказує Чіпу негайно її знайти, тому він використовує її конфіденційну інформацію у банку та дізнається, що остання транзакція Алекс була в Італії. Якраз стає відомо, в яку саме лікарню відвезли Мітча та що з ним була жінка. Чіп дуже переживає, що це може бути Алекс, але в лікарні не можуть підтвердити або спростувати. Він нарешті повідомляє Корі та Стеллі, що не знає, де вона. Мія отримує перше підтвердження про загибель Мітча, але потрібно ще одне. Вона зривається, бо їй шкода, що Міч загинув. Стелла тисне на помічницю Алекс, щоб та дала особисті паролі, і вони дізнаються, що Алекс купила авіаквиток. Прибуття вже скоро, тому Чіп їде в аеропорт. Гел приходить на канал до Бредлі в нетверезому стані. Незрозуміло, чого він хоче, але поводиться агресивно. І на очах у всіх працівників його виганяє охорона. Лора тепер трохи більше розуміє Бредлі та наставляє її піти до психолога, відмовитись від брата та жити своїм життям. Чіп зустрічає Алекс. Він дуже радий, що вона жива, а потім повідомляє про Мітча. Алекс не вірить та дзвонить Паулі. Вона підтверджує, що Міч загинув у ДТП. У неї істерика. Замість каналу вона спочатку їде до родини Мітча, щоб повідомити їм першими. По дорозі вона прослуховує повідомлення від Чіпа. Вони дуже сперечаються і говорять один одному все, що накипіло. Алекс розповідає все Пейдж та пропонує свою підтримку. Але жінка обурюється, бо завжди знала про роман Алекс і Мітча та звинувачує її в аморальній поведінці. За проханням Алекс про смерть Мітча повідомляє Бредлі.
Алекс не наважується прочитати листа від Мітча, який він їй залишив разом з заявою. А потім разом з юристом вона їде до Корі та Стели. Вона каже, що поверне всі гроші, але 16 березня буде її останній етер на ранковому шоу, бо 17-го вийде книга Мегі Бреннер, де про неї буде паскудна інформація. Але Корі не хоче анулювати контракт.
Він сексуальний агресор. Ваша героїня-феміністка спала з ворогом. Навмисно. Без примусу. Перебуваючи у шлюбі. І вона про це не шкодує. От хто я така.
Бредлі вирішує допомогти брату, привозить його у клініку та каже, що на цьому все, що вона більше не буде з ним бачитись, бо їй необхідно розставити власні кордони. Корі починає рекламувати новий стрімінговий сервіс UBA+. На шоу заходить обговорення книжки Мегі Бреннер, і Корі публічно запрошує її прийти на ранкове шоу. Він просить Бредлі взяти у тої інтерв'ю. Вона погоджується і тому їй дають доступ до книги. Алекс приходить на поминки Мітча, куди приїхала і Паула з її допомогою. Алекс каже, що дала обіцянку допомогти жінці з кар'єрою, але та поки що не готова.
Я не знаю, чи довго знайомі ще відповідатимуть на мої дзвінки.
Потім Алекс звертається до всіх та виголошує промову про Мітча, а також зізнається, що бачила його у день смерті, та наголошує, що він щиро розкаювався та хотів стати краще. Бредлі бере інтерв'ю у Мегі і на подив критикує жінку, що вона засуджує Алекс за її роман з Мітчем за обопільною згодою. А потім Мегі розповідає, як у Лас-Вегасі до неї увірвалась Алекс, при цьому наполягаючи, що її книжка про канал, а не стосунки між ведучими, хоча й поставила їхнє фото на обкладинку.
Ти сидиш тут, представляючи дуже резонансну книжку з історіями 5, 10 і 15-річної давнини.
15 years ago.
Але ти не опублікувала історію про жінку, яка змінилася і благала в тебе милосердя, а ти їй відмовила.
Алекс приємно вражена, а потім бачить неймовірну підтримку від людей у Твіттері. Лора хвалить Бредлі за її вчинок і каже, що через ковід поки що поїде з міста та запрошує Бредлі з собою, називаючи своєю жінкою. Раптом дівчина отримує конверт від брата з грошима за клініку. Уночі Алекс читає у Твіттері лише негативні коментарі щодо себе та розуміє, що у мережу потрапило відео, де вона каже, що бачила Мітча в день смерті. Їй оголосили бойкот. Збентежена, вона спотикається та вдаряється головою. Алекс прокидається у лікарні та дізнається, що у неї ковід.
Бредлі бере відпустку, щоб знайти зниклого брата. Алекс повертається додому на карантин та повідомляє Стеллі, що у неї коронавірус. Мія відпускає працівників додому. Стелла каже Деніелу, що він буде поки що ведучим ранкового шоу, але він відмовляється, адже йому не потрібні подачки, і для нього зараз найголовніше провести час з родиною. Вони сваряться, і тоді Деніел каже, що звільняється. Алекс поступово стає все гірше, вона дзвонить Чіпу, хоча вони так і не помирилися, але вона не хоче бути одна та боїться, що помре. Тому наступного дня Чіп пропонує Корі ідею для шоу з Алекс, щоб вона розповідала про самопочуття. І хоча вона вже персона нон-грату, гірше не буде. Корі погоджується, але Стелла боїться втратити спонсорів.
Добре, тоді зробимо це на UBA+. Там немає спонсорів.
Не боїшся втратити передплатників?
Його ніхто не передплатив. Тому я транслюватиму, що захочу. Це Корі Плюс.
Чіп приходить до Алекс, бреше, що у нього теж ковід, і розповідає їй про шоу. Паула приходить на зустріч з Корі та показує йому відео з Мітчем, яке його дійсно вражає, і він хоче показати його іншим. Вона боїться зрадити Мітча, але обіцяє подумати. Алекс щиро дякує Бредлі за її інтерв'ю та дає поради стосовно Гела. Бредлі, яка спочатку приховувала брата, дотримується поради Алекс та звертається до своєї аудиторії з проханням знайти брата. Алекс як може приводить себе до ладу для етеру, а Чіп облаштовує домашню студію. В етері вона закликає ставитися серйозно до хвороби, розповідає про свої симптоми та вибачається перед колегами, що могла наразити їх на небезпеку. Оголошено пандемію, всі заходи скасовуються, тому Корі приймає складне для нього рішення – відкласти офіційне відкриття UBA+. Потім він з Бредлі допомагає шукати Гела, але поки без результатів. Корі розуміє, що зараз поганий момент, але він повинен зізнатися і каже Бредлі, що кохає її. Вона нічого не встигає відповісти, бо їх перериває дзвінок медсестри. Вони приходять у лікарню, повно хворих людей. Бредлі таки знаходить брата, який каже, що не вживав наркотики, але потрапив у бійку. Вона обіцяє, що більше ніколи його не покине. У кінці свого етеру Алекс розмірковує над тим, що насправді є важливим, та засуджує тих, хто критикує її особисте життя.
Мені набридло вибачатися за саму себе. Або підтримайте мене, або не дивіться.
На цьому закінчується другий сезон серіалу «Ранкове шоу». Будь ласка, поставте цьому відео лайк та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!